Повернулося замовлення з Нової пошти. І в такі моменти, аж знаєте, інколи хочеться заплакати просто, бо ти стараєшся, вкладаєш душу, присвячуєш дуже багато часу замовниці, обговорюєш всі деталі, скидаєш додаткові фото, відео. А в кінці от замовниця мені каже, телефонує мені з пошти і каже: "Ой, ви знаєте, а я уявляла цю тюль зовсім по-іншому. Мені здавалося, що вона така більш зашита, вишита, вона така якась класична. Мені, на мій погляд, це марля марлею". Ну як можна сказати? Такий розкішний оцей тюль. Ми його продали дуже-дуже багато рулонів. Це є амбре. Я вам показувала, кому цікавить, я детальніше відео скину, як вона виглядає на віконечку. Дуже гарна тюль, класична, якісна. Тут якість дуже хороша. Не потрібно прасувати після прання такий тюль. Вона йде такою плавною розтяжкою. Тут сходить плавненько від зашитого низу. Низ дуже такий щільний, зашитий. І плавненько переходить до, можна сказати, однотонної основи. На віконечку виглядає сучасно, стильно і дуже гарно. Колір білосніжний і таких кусків цілий пакет. Я напишу в коментарях, які розміри є, і, звичайно ж, по зниженій ціні відправимо, кому підходить який відріз, відправимо вам по зниженій акційній ціні. І хочу до вас всіх звернутися. Будь ласка, якщо вам ще щось не зрозуміло, якщо ви вагаєтеся, чи дійсно та модель тюлі вам підходить, напишіть ще мені додатковий раз, зателефонуйте мені, я вам покажу ще якось детальніше, розповім, покажу, запропоную іншу модель, якщо ви любите більш таку панську, зашиту, з вишивкою густою, масивною, щоб таких інцидентів не було, тому що це не потрібно ні вам, ні мені. З нашою мінімальною передоплатою ми ось так влітаємо. Будь ласка, переглядайте, кого цікавить, пишіть, дзвоніть мені, відправимо Новою або Укрпоштою, можна навіть без передоплати.